А зараз секундочку уваги. Якщо ви ще не підписалися на наш канал, саме зараз настав час це зробити. Не зволікайте.
Дорогі друзі, доброго дня! І перед тим, як розпочати наші підсумки тижня, одразу хочу вас попередити, що наступні підсумки тижня вийдуть аж 16 серпня. До цього часу мене в ефірі майже не буде, у нас тільки буде закритий ефір для спонсорів нашого YouTube каналу з відповіді на питання та на їхні запитання. Але до цього часу будуть виходити на нашому каналі лише записи і лише якісь раніше підготовлені матеріали. Прямі ефіри, моє повернення в ефірі взагалі відбудеться з 12 серпня, а підсумки тижня вийдуть 16 серпня. Тому не пишіть, будь ласка, під іншими телеграм-каналами, де зник Бортнік, куди він пропав, які підвали СБУ його забрали. Це не так. Зустрінемося з вами на широких просторах 12 серпня, а на цьому каналі 16. Якщо вам подобається те, що я роблю, будь ласка, підпишіться на цей канал, тому що в мене, знаєте, постійно такий трошечки внутрішній є дисонанс. І сьогодні одна зустріч цей дисонанс мені в значній мірі посилила. Йдучи на цей ефір, я зустрів людину, яка там працює в одній фінансовій компанії. Я не знаю, чим вона займається точно, але ми з ним просто вітаємося час від часу на вулиці, і іноді він ставить якісь питання, ми коротко їх буквально на ходу, там, на 50-метровці обговорюємо ці питання. І сьогодні ця людина мене запитує, а коли буде імпічмент Зеленському? Я кажу, а з якої радості? В якомусь осяжному майбутньому, яке можна прогнозувати, цього імпічменту не буде. На що відповідь отримую звинувачення в тому, що всі політологи слабкі, тому що вони, мабуть, служать Офісу президента. На що я, знаєте, хочу вам сказати, що часто ці претензії до політологів, до політичних діячів, до всіх решта роблять люди, яким страшно поставити лайк під відео. Я вже не кажу про те, щоб підписатися на канал чи зробити репост. Я вже не кажу про те, щоб підтримати тих людей, які говорять публічно в умовах війни, в умовах тиску силових правоохоронних структур і радикальних груп, говорять неприємні багатьом речі. Що це за позиції? Які при цьому можуть бути претензії до тих людей, які публічно ще щось говорять? При тому хочу нагадати, що завдання політолога не збирати юрби на вулицях, не перемагати на виборах, не звинувачувати когось. Це роблять політики. Вони борються за владу. Завдання політолога – пояснювати вам, що відбувається. І мені здається, що ми з цим справляємося досить непогано. Розумна людина завжди зрозуміє, про що говориться на цьому каналі, які меседжі я до вас намагаюся донести.
Але намагання ж звинуватити, в тому числі мене, в тому, що ми десь там на когось працюємо, в тому, що ми слабкі, це при тому, що ви сидите тихенько там за кулісами, і вам навіть кнопку страшно натиснути, бо, не дай Боже, сусід побачить чи колега по роботі, чи дружина, яка має інші погляди. Це дуже нечесно. Дуже нечесно. Намагання оце загрібати жар чужими руками – це одна з ключових характеристик нашого суспільства, з якою я не знаю вже, як треба боротися, яким кальонним железом з нею треба боротися. Зате, знаєте, всі разом ми готові стрибати в прірву. А головне, щоб разом. Причому будемо співати пісень тужливих. Паралельно топтати всіх, хто кричить, що попереду прірва, прірва і смерть. Оце, але разом. Ми це готові зробити. Що ви, я звичайно, це не всі, але що ви, більша частина суспільства, можете вимагати від інших, коли самі сидите злякані, обкалякані, не готові підтримувати тих людей, які хочуть щось змінити до кращого? Вибачте за цю емоцію, можливо, навіть елемент такої брутальності і хамства, тому що в мене, я впевнений, що аудиторія інша. У мене якраз аудиторія більш-менш активна, хоча я дивлюся, що відео подивилися 10 тисяч, умовно кажучи, підписників на каналі 700. Ей, 9 тисяч, 90% ви де? Ви чого? Що ви можете хотіти? На що ви можете в житті сподіватися взагалі, якщо ви боягузи? Ну окей. Так, я думаю, до кінця цього відео залишиться в нас не 700 підписників, а залишиться в нас 70. Тепер давайте підговоримо про підсумки тижня, тому що вони були важливі, було дуже багато чого цікавого. Передусім, у нас відбувається просто величезна така турбулентність, вирують переговори, не переговори, а консультації про майбутнє мирне врегулювання, про майбутнє завершення російсько-української війни. Міністр закордонних справ України Кулеба на цьому тижні побував в Китайській Народній Республіці, провів там переговори, нічого кардинального не відбулося, не вдалося Китай переконати в своїй правоті, хоча Україна робила спроби, закидаючи туди наживки і про невизнання Тайваню, і про те, що Україна готова до прямих переговорів з Росією. Не схоже, що Китай клюнув на ці наживки, адже Китай так і не погодився поки що формально взяти участь в глобальному саміті миру, в другому глобальному саміті миру, або не погодився сьогодні засудити Росію. Але після цієї зустрічі спеціальний представник Китаю з українського врегулювання із питань Євразії Лі Хуей відправився на консультації до Бразилії, Південно-Африканської Республіки і Індонезії, якраз з українського питання. Це показує, що весь цей процес цих консультацій іде і триває. Тим часом Про розморозку, повну розморозку цього процесу говорить і зміна риторики, загальної риторики стосовно можливих переговорів з українського боку, що пов'язано, звичайно, із деякою зміною політичної ситуації в США, те, що, можливо, прийде Трамп, а також з зміною, кардинальною зміною громадської думки всередині України стосовно готовності до переговорів з Росією. Сьогодні, за останніми даними КМІС, 32% українців готові не тільки на переговори, але й на територіальні поступки стосовно Росії для завершення війни. Не готові 55%. Цікава динаміка. З лютого 2023 року, коли 87% українців були не готові поступатися територіями, кількість цих українців, які не готові були поступатися, і тих, які було, зменшувалася, а кількість українців, які готові поступатися, чимось зростала. Так, в 2023 році, в кінці 2023 року, кількість тих, які готові були до поступок, була вже 19%, в лютому 2024 року 26%, ну а в травні, я вам сказав, 32%. Щодо того, який варіант закінчення війни влаштовує українців, також відбувається дуже така цікава зміна моделі, тому що соціологія показує, що більшість українців вже готові на будь-яке закінчення війни. Головне, щоб Україна стала членом ЄС чи, можливо, НАТО, хоча тут менше. І головне, щоб Україні не довелося офіційно, тобто формально відмовлятися від окупованих територій. Всі ці зміни бачить прекрасно і американські еліти, і буквально напередодні цього ефіру опубліковано у Wall Street Journal, опубліковано мирний план Помпео, ну, який, чи Помпео Урбана, який хтось намагається подати за мирний план Трампа, хоча це зовсім не так. Нагадаю вам, що Майк Помпео сьогодні це незалежний невиконавчий директор українського оператору зв'язку «Київстар», ну і колишній державний секретар США в 2018-2021 році. Оцей Майкл Помпео у співавторстві з колишнім радником передвиборчої кампанії Трампа Девідом Урбаном представили так званий мирний план для України в The Wall Street Journal. В цьому плані Помпео стверджує, що відсутні сьогодні докази щодо того, що Трамп припинить військову допомогу Україні та буде схиляти її до капітуляції у разі перемоги на виборах. І це абсолютно правда. В той час, як Джо Байден втягнувся у війну через слабкість, Трамп може відновити мир за допомогою сили, вважає колишній державний секретар. Важливо і показово, що окремі положення цього плану Помпео Урбана фактично повторюють положення програми партії, прийнятої республіканською партією на останньому своєму з'їзді. Зокрема, фраза «відновити мир за допомогою сили» абсолютно співзвучна з цією ж самою фразою, тезою в програмі республіканської партії, яку вони приймали, нагадаю, коли висували Трампа в президентство.
Ну, поміж іншим, основні положення мирного плану Помпео Урбана включають наступне. Це створення програми ленд-лізу на 500 мільярдів доларів для України, зняття всіх обмежень на тип зброї, яку Україна може отримати та використовувати, оживлення НАТО, але чужими грошима, що передбачає підвищення планки оборонних витрат держав-членів до 3% ВВП, нарощення оборонної промисловості США. Виглядає, що цей план, план Помпео, це такий фактичний план старих республіканських еліт, але не трампівського крила, які підтримують Україну в війні проти Росії. В основному ці еліти представляють собою військове та енергетичне лобі США. Це крило підтримує тісні зв'язки з Офісом президента України, що дозволяє команді президента України стверджувати про наявність двопартійної підтримки України, як демократів, так і республіканців. Примітно, що окремі положення плану Помпео, Урбана, ну, фактично дійсно відтворюють ключові документи республіканської партії багатьох років. Очевидно, що головною моделлю цього плану є принцип загасити пожежу напалмом. Адже основою цього плану виступає різке збільшення військової підтримки України та посилення санкцій стосовно Російської Федерації з надією на те, що це не призведе до ядерної ескалації, та з розрахунком на те, що Росія під таким тиском погодиться на відмову від своїх геополітичних амбіцій, навіть ціною збереження окупованих українських територій, фактично. Нагадаю, що у програмі Трампа є також пункт про запобігання Третій світовій війні. Разом з тим, ймовірність прийняття цього плану з боку Російської Федерації невелика, оскільки в Російській Федерації знову повірили, ну чи роблять вигляд, що повірили, в можливість військової перемоги над Україною. Але наявність цієї публікації показує, що навіть всередині республіканської партії є різний підхід щодо мирного врегулювання в Україні. Тому Дональду Трампу, якщо він все ж таки стане президентом США, доведеться перш за все переконати своїх однопартійців, потім подолати опозицію демократів, і лише тоді, можливо, перед ним відкриються перспективи реалізації його мирного підходу та його ідей. Тим паче, ці ідеї стали найбільш чіткішими на цьому тижні. Трамп прокоментував свою телефонну розмову з президентом України Зеленським, ну і відкрив багато деталей цієї розмови. Я сказав Зеленському, що ми повинні закінчити цю війну, сказав Трамп. Президент Зеленський зателефонував мені, і ми добре поговорили. Я сказав, що ми повинні закінчити цю війну. Це російська армія, військова машина. Ви зіткнулися з військовою машиною. Це те, що вони роблять, вони ведуть війни. Вони перемогли Гітлера, вони перемогли Наполеона. І весняний наступ, ну, мається на увазі України, так і не відбувся. І я сказав, що у росіян мільйони мін і тисячі армійських танків. Я сказав, що ми повинні закінчити цю війну. Багато росіян вбито, але багато українців було вбито також. Це повний безлад. Цього не повинно було статися, сказав Трамп Зеленському.
Також він назвав одним з винуватців війни президента США Байдена. Байден не повинен був допустити цього. Це було легко зупинити. Президент Путін ніколи б цього не зробив, ніколи з двох причин. Перша, ціна на нафту при мені була низькою ціна на нафту. Я підтримав ці ціни на низькому рівні. Я підтримав низькі ціни на бензин. Як тільки прийшов новий уряд, нафта подорожчала майже до $100 за барель, що вдвічі більше, ніж повинно було бути, і раптом у Росії з'явилися величезні суми грошей, яких раніше у них не було. І ще я думаю, що одна з причин, чому Путін пішов на це, полягає в тому, що він побачив Афганістан. Як ми вийшли з нього? Це побачили Путін, президент Китаю Сі. Сильні хлопці, сильні люди, заявив Трамп. Ось так, очевидно, що модель Трампа передбачає тиск і на Україну, і на Росію, силу стосовно двох сторін з вимогою фактично їх погодитися на статус-кво. Деталі про цього мирного плану, деталі мирного плану і моделі для України я поговорю в закритому ефірі для наших спонсорів. Ну, це буде, дата цього ефіру буде трошечки пізніше. Тим часом ситуація на фронті для України поки що не покращується. Росія продовжує шукати слабкі місця української оборони по всій лінії фронту, поступово захоплюючи нові кілометри та території. Так, на Куп'янському напрямку в Харківській області війська Росії захопили Піщане. Якщо цей населений пункт Піщане, якщо цей прорив не вдасться зупинити, то російські війська зможуть вийти на рубіж річки Оскол, розділивши українські війська на її східному напрямку, на її східному березі на дві частини. Подивіться ось карту, зрозумієте, ускладнивши при цьому і ліву, і праву ситуацію, і ліву, і ситуацію в районі Куп'янська, і ситуацію південніше на лінії річки Оскіл. Також є цілий ряд просувань російських військ на Покровському напрямку, в районі населеного пункту Вовче, де росіяни розвивають наступ після захоплення Прогресу, а також в Новоселівці Першій, де надходить повідомлення про те, що вона вже, можливо, захоплена. На північ від Прогресу російська армія намагалася оточити частину угруповання Збройних сил України під населеним пунктом Білозуватське і пробитися до населеного пункту Іванівське. В цьому напрямку до Покровська, до головного міста цієї частини Донбасу, залишилося вже менше 20 кілометрів по прямій, і останньою серйозною лінією оборони може стати дуга малих чи середніх донбаських міст. Гродівка, Новогродівка, Селідово, Українськ, Курахове. Дивіться карту. Небезпечна ситуація може скластися і на Запорізькому напрямку. Ймовірно, що Росія почне наступ на цьому напрямку вже до осені або на початку осені, адже поразка чи просування на Запорізькому фронті можуть призвести до стратегічного перелому в війні. Відповідно до політичної доцільності, розвиваючи бойові дії на Запорізькому напрямку, Росія намагатиметься негативно вплинути на виборчий процес США і зміцнити свої переговорні позиції напередодні переговорів з новою адміністрацією президента США.
На фоні цих процесів активізувалася і внутрішня опозиція в Україні. Передусім опозиція на чолі з екс-президентом України Петром Порошенко, яка зараз намагається створити для чинної команди влади, для Зеленського внутрішню парламентську політичну кризу. Так, в парламенті депутати за ініціативою Європейської солідарності з залученням інших представників інших політичних сил блокують трибуну з вимогою розглянути закон про заборону Української православної церкви. Як повідомляють депутати Європейської солідарності на погоджувальній раді, представники партії «Європейська солідарність», «Голос», «Батьківщина», «За майбутнє», «Довіра», «Слуга народу» вирішили і наполягали на внесенні цього закону на розгляд парламенту, на голосування. Але це рішення було нібито заблоковано керівництвом «Слуги народу» та представниками двох груп колишньої партії ОПЗЖ. Треба розуміти, що в цій ситуації опозиція переслідує тактичні, там, кон'юнктурні та стратегічні мотиви. Якщо брати такий самий простий мотив, команда Петра Порошенка та представники інших партій, які позиціонуються в цій патріотичній ніші, вони таким чином розігрують цю патріотичну карту, нібито ведучи боротьби з якимось російським впливом та так званою Московською церквою. Тактичний мотив більш цікавий. Своєю спробою протягнути закон про заборону УПЦ Європейська солідарність створює внутрішню парламентську кризу для команди президента Володимира Зеленського та намагається заблокувати роботу самого законодавчого органу. Ну а сама УПЦ – це просто привід. Адже це удар по неформальній коаліції «Слуги народу» та уламків колишньої ОПЗЖ в парламенті. Нагадаю вам, що у фракції «Слуги народу» залишилося вже 233 депутатів. Ну, для прийняття законів необхідна мінімальна кількість 226, але враховуючи, що багато депутатів монобільшості часто відсутні або не беруть участі в засіданнях, процес прийняття законів в значній мірі ускладнюється. Цю проблему команда влади поки що вирішує часто за допомогою залучення до голосування уламків колишнього ОПЗЖ та і інших депутатських груп. Зараз оця ОПЗЖ розділена в парламенті на дві групи. Платформа за життя та мир, група там 22 депутати, Льовочкін, Бойко, кажуть, що належить, що Фірташ впливає на цю частину депутатів. Та відновлення України, це 17 депутатів, які орієнтуються на великого бізнес-підприємця, крупного бізнесмена Вадима Столара. Депутати цих груп відмовляються наразі голосувати за інші закони, якщо буде прийнято закон про заборону УПЦ, яку вони розглядають як свою ключову електоральну платформу. Питання УПЦ може стати остаточно позбавити представників ОПЗЖ надії на будь-яке політичне майбутнє. А розкол цієї неформальної коаліції призведе до того, що «Слуга народу» може стати малоефективною або нефункціональною в парламенті. І тоді для прийняття потрібних для влади законів «Слузі народу» доведеться домовлятися з ким? З Петром Порошенко, з Європейською солідарністю, з Батьківщиною та з іншими партіями.
Також тут є стратегічний мотив. Якщо Європейській солідарності вдасться зсунути «Слугу народу» і Зеленського в нішу, не дуже патріотичних сил, продемонструвавши, що вони нібито борються за збереження так званої Московської церкви в Україні, то це ослабить позиції команди президента України напередодні можливих переговорів і підписання мирних угод або домовленостей восени цього року. І це, в свою чергу, зробить Петра Порошенка гравцем, знову ж таки гравцем, геополітичним гравцем в цій ситуації. Адже без нього тоді буде неможливо будь-яке завершення війни, будь-які домовленості. Ймовірніше за все, у Зеленського до закінчення виборів США не збиралися приймати закон по УПЦ, оскільки у команді Зеленського немає сенсу, не бачать сенсу підставляти себе під удар республіканців в умовах, коли перспектива на повернення Трампа до Білого дому зростає. Нагадаю, що потенційний віце-президент від Дональда Трампа Ді Венс закликав прив'язати військову та іншу допомогу Україні, зв'язати її з припиненням тиску на УПЦ. Ось така внутрішньополітична і геополітична гра, яка є теж маркером того, що почалися переговорні процеси, і всі тепер намагаються вибудувати зручнішу позицію до цих переговорних процесів. Звичайно, команда влади не залишається в боргу перед опозицією, і оця історія з інтенсифікацією розслідування стосовно приватизації так званого трубопроводу Медведчука-Порошенка, знаєте, активізація цієї історії, і ситуація з можливим внесенням до парламенту євроінтеграційних законів і, відповідно, звинуваченням блокуючих парламент в тому, що вони виступають проти української євроінтеграції. Це якраз вже спроби повернути боржок і повернути політичну токсичність, вже розповсюдивши її і на внутрішньопарламентську політичну опозицію. Хоча загалом ситуація в країні, ми бачимо і на фронті, де і в економіці залишається вкрай складною. Міжнародне агентство Fitch Ratings знизило довгостроковий рейтинг дефолту України в іноземній валюті до показника C, з CC, який був раніше, з ймовірного дефолту до вірогідного чи майже неминучого. Зниження довгострокового рейтингу України відображає, на думку Fitch, те, що принципова угода досягнута 22 липня між українським урядом і деякими власниками єврооблігацій щодо умов реструктуризації після того, як парламент на минулому тижні схвалив закон, що дозволяє уряду призупинити виплати за зовнішнім комерційним боргом, знаменує початок схожого процесу на дефолт. Тобто агентство Fitch вважає, що реструктуризація боргу відбулася під тиском України і практично зараховує його до ситуації технічного дефолту. Нагадаю, що минулого тижня Україна домовилася з Комітетом власників єврооблігацій України щодо реструктуризації частини свого зовнішнього боргу. Реструктуризація стосується державних облігацій на суму в 23,4 мільярда доларів. Після завершення реструктуризації термін погашення єврооблігацій буде продовжений. Перша виплата на суму 1,2 мільярда доларів відбудеться аж у 2029 році.
Агентство Fitch очікує, що держава не буде обслуговувати свій зовнішній комерційний борг, включаючи купон єврооблігацій 2026 року, який підлягає виплаті 1 серпня, поки не буде завершена угода про реструктуризацію з власниками облігацій. У повідомленні також зазначається, що угода з власниками облігацій і закон про призупинення боргу відповідають зусиллям українського уряду щодо виконання чотирирічної програми з Міжнародним валютним фондом на суму 15,6 мільярда доларів, яка передбачає реструктуризацію боргу зі значним скороченням його для створення фіскального простору і відновлення стійкості. Українська влада в цій ситуації, безумовно, шукає гроші. Шукає гроші, і на цьому тижні прийнято рішення виставити на продаж 5 великих об'єктів нерухомості та промисловості у рамках так званої великої приватизації. Серед об'єктів, виставлених на продаж, два, які раніше вже перебували у державній власності. Це передусім готель «Україна» на Майдані Незалежності, тут поряд. Аукціон заплановано 18 вересня, стартова ціна в 25 мільйонів доларів. Хоча ще до війни вона була в 10 разів десь більше. Ну і найбільший виробник з видобування та збагачення титанових і не тільки руд, Об'єднана гірно-хімічна компанія. Аукціон 9 жовтня, стартова ціна 3,9 мільярда гривень. Хоча хочу нагадати, що в останній рік до війни, в 2021 році, ця компанія тільки прибутку принесла півмільярда гривень, а виручка в неї була 4,6 мільярда гривень, що вище ціни її сьогодні продажу. Загалом вартість цієї компанії до війни була приблизно така сама, як сьогодні 3,9 мільярда, тільки в доларах. Крім того, виставлено на продажу ще три об'єкти, що належали підсанкційним особам за рішенням Вищого антикорупційного суду. Провідний виробник газобетонних виробів ТОВ «Аерок», виробник титанового та цирконієвого розробник родовища ТОВ «Демурінський ГЕК» і ТОВ «Інвестиційний союз Либідь». Я думаю, що ви не чули нічого про ТОВ «Інвестиційний союз Либідь», але ви прекрасно чули про Ocean Plaza. От вона належить саме цьому інвестиційному союзу Либідь. Кошти від продажу перших двох об'єктів мають надійти до державного бюджету України, а від решти трьох до фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Ну, приватизація відбудеться на онлайн-платформі «Прозоро продажі», говориться в офіційних повідомленнях. Знаєте, я розумію, що гроші потрібні, але продавати такі об'єкти нерухомості в умовах війни – це фактично віддавати їх даром або скидати їх по бросовій ціні. Якщо не вірите мені, то попросіть народних депутатів чи наших урядовців продати свої квартири зараз в умовах війни за тією ціною, яка є зараз, а не якою вона була до війни. Якщо вони готові продавати свою власну нерухомість в цих умовах війни, тоді я вибачусь і візьму свої слова назад і скажу, да, дійсно, треба проводити велику приватизацію.
Якщо вони не готові продавати свою власну нерухомість в умовах війни за дуже дешевими цінами чи взагалі майже без ціни, тоді давайте подумаємо, як ми можемо вийти з цієї ситуації по-іншому. Інакше є підстава говорити про корупційні мотиви чи про інструменти неефективного управління державною, тобто нашою з вами власністю. Друзі, дякую, що дивились підсумки тижня. Підписуйтесь на цей канал, не бійтеся нічого, все буде добре і до нової зустрічі на цьому каналі вже з 16 серпня цього року. До побачення.
Дякуємо за перегляд. Ще більше відео дивіться на нашому каналі.